Олександрія перервала свою переможну серію та втратила очки у матчі з Оболонню. У п'ятницю 13 вересня стартував шостий тур української прем'єр-ліги, матчем, у якому Оболонь приймала на своєму полі Олександрію. У протистоянні суперників з протилежних полюсів турнірної таблиці лідер чемпіонату з нулем ударів у площину воріт не зумів впоратись з абсолютним аутсайдером, завершивши поєдинок в нічию 0-0. Сергій Шищенко успішно стартував на посаді головного тренера пивоварів, на який він замінив Валерія Іващенка, зупинивши першу команду УПЛ. Завдяки цій нічиї київський клуб набрав свій другий бал у чемпіонаті та поки продовжує замикати турнірну таблицю. Підопічні Руслана Ротаня у свою чергу перервали чотириматчеву переможну серію в українській першості, вперше цього сезону втративши очки. Олександрія має у своєму активі 13 пунктів та йде другою в турнірній таблиці УПЛ. Магічний удар Пшеничнюка. 18-річний футболіст змінив хід матчу Чорноморець-Інгулець. Перша половина гри минула в середньому темпі з мінімальною кількістю гостроти з боку обох команд. Небезпека біля воріт виникла аж на 26-й хвилині. Внаслідок помилки гравців Інгульця у захисті м'яч опинився у нападника моряків Кирила Попова, який, вийшовши фактично віч-на-віч з Олексієм Паламарчуком, намагався його перекинути, але голкіпер петрівчан впорався з ударом. У підопічних Олександра Бабича решту тайму було більше підходів до воріт суперників, та на перерву команди все ж пішли без забитих голів. Єдиний гол у цій зустрічі моряки забили у компенсований час до другого тайму. Захисник гостей Максим Мельничук за 2 хвилини примудрився заробити дві жовті картки та залишив свою команду в меншості. Одразу після чого 18-річний хавбек одеситів Олександр Пшеничнюк ефективним ударом через себе з меж штрафного замкнув подачу з кутового з лівого флангу. Здобувши другу перемогу цього сезону, Чорноморець, набравши 6 очок, піднявся на 11 місце в УПЛ. Інгулець із 3 балами йде на 15-й позиції, досі не вигравши жодного матчу в нинішньому розігрі чемпіонату України. У наступному турі вітчизняної першості Чорноморець 21 вересня прийме Карпати, а Інгулець днем пізніше на виїзді зустрінеться із Вересом. У суботу, 14 вересня, відбувся матч шостого туру української прем'єр-ліги між Луганською «Зорею» та київським «Динамо». Перший тайм пройшов з перевагою «Динамо», але підопічні Олександра Шовковського так і не змогли засмутити голкіпера суперників. У другій половині зустрічі кияни зуміли зламати оборону луганців. Вівчаренко з лівого флангу штрафного покотив у центр на Буяльського, а той у дотик замкнув. Пройшло трохи більше хвилини, і команда Шовковського забила другий гол у ворота «Зорі». Шапаренко на лівому фланзі штрафного зіграв на Брагару, а той пробив низом із рикошетом під Дришлюка в дальній кут. Після цього матчу «Динамо» набрало 12 очок та піднялося на третю сходинку турнірної таблиці УПЛ. «Зоря» має 9 балів та посідає 8 місце. У наступному матчі «Динамо» зіграє проти Ворскли. Цей поєдинок заплановано на 18 вересня. «Зоря» зустрінеться з «Колосом» 23 вересня.
Того ж дня донецький «Шахтар» зіграв з львівськими «Карпатами». Поєдинок, де гірники вважалися господарями, проходив на арені Львів. Але цей факт не завадив чемпіону здобути переконливий тріумф. «Шахтар» агресивно розпочав матч і на 11-й хвилині ворота львів'ян врятувала стійка після удару від Судакова. Але вже через 10 хвилин донечани відкрили рахунок. Кевін вирізав швидою на правий фланг штрафного, Зубков розхитав захисника і вгатив у ближню дев'ятку. Проте майже одразу Карпати відігралися. Подачу кутового з лівого флангу від Мірошніченка з рикошетом від захисника на дальній завершив Підпилинець. Шахтар відповів результативною атакою, але цього разу Зубков асистував, а забивав Бондаренко, який знову вивів гірників вперед. Команда Пушича і не думала зупинятися на досягнутому. Бондаренко в центрі штрафного отримав передачу Криськіва та пробив у дальній кут. 3-1. Останній у першій половині зустрічі гол записав на свій рахунок Сікан. Нападник головою на межі воротарського завершив подачу з правого флангу від Вінісіуса. Другий тайм видався не таким насиченим на голи. Бондаренко на 65-й хвилині гри оформив хет-трик. Карпати до фінального свистка встигла забити ще один гол. Відзначився Чачуа. У підсумку у надрезультативному матчі гірники здолали львів'ян з рахунком 5-2. Перемога дозволила донечанам набрати 9 очок та піднятися на 7 місце у турнірній таблиці. У Карпат натомість 5 очок та 12-та позиція. У неділю 15 вересня Ворскла на своєму полі зустрілася із Рухом. Команди сильнішого не виявили, матч завершився з рахунком 0-0. Ворскла посідає 9 місце в таблиці УПЛ, маючи 8 набраних очок після 5 матчів. 18 вересня команда в гостях зіграє із Динамо перенесений поєдинок 4-го туру. Рух йде шостим, набравши 10 очок у 5 іграх. 21 вересня львів'яни протистоятимуть Динамо на виїзді. А Кривбас у виїзному поєдинку мінімально обіграв лівий берег. Матч не був багатим на моменти, хоч команди і мали по декілька небезпечних атак, гра завершилась мінімальною перемогою криворіжців. Єдиний гол у зустрічі забив Задирака на 81-й хвилині, реалізувавши вихід 1 на 1. У наступному матчі УПЛ Кривбас вдома прийматиме полтавську Ворсклу. Гру заплановано на 22 вересня. Лівий берег 21 числа зіграє у гостьовому поєдинку проти Олександрії. За підсумками 6 зіграних турів Кривбас наразі перебуває на 5-й позиції з 10 очками, лівий берег на 10-му місці і 6 балами. Полісся у домашньому поєдинку зустрілося із Вересом. Рівняни шокували господарів поля вже на початку гри, забивши на 6-й хвилині зусиллями Гайдучка. Проте після перерви житомирський клуб зумів відігратися. Спочатку відзначився Гуцуляк, а потім реалізував пенальті Назаренко. У наступному матчі УПЛ Полісся вдома прийматиме черкаський ЛНЗ. Гру заплановано на 22 вересня. Верес того ж дня зіграє у домашньому поєдинку проти Інгульця. За підсумками 6 зіграних турів Полісся перебуває на першій позиції з 13 очками. Верес на 13-му місці із 4 балами.
16 вересня відбувся заключний матч шостого туру чемпіонату України. Колос у домашньому поєдинку не зумів переграти ЛНЗ. Матч не був багатим на моменти, проте вболівальники таки побачили голи. На 10-й хвилині рахунок відкрив Третьяков, скориставшись хаосом в штрафному майданчику гостей. У другій половині зустрічі ЛНЗ виглядав активніше та зумів забити. Рахунок зрівняв Момо, замкнувши навіс кутового. У підсумку поєдинок завершився в нічию з рахунком 1-1.